Холодильник індезіт. Обикновенний, самий простий. Знив контур обогріву двері. Теплий контур. Можна відігнути цю планку, на індезіті вона відгинається. Тут два болти відкрутити. Зробити у верхній частині дирку сквозну, туди, щоб на вулицю вийшло. І запустити таку капіляру. Капіляру товсту. Це буде кінець конденсатора. Тобто початок вход з мотора компресора на задній конденсатор, а в кінці не фільтр буде, а оця капіляра, яка там спаяється. Це буде вход і виход. Сюди вона проложується. Це на місто ставиться. І воно буде тепле. Частково контур обогріву двері останеться. Ось тут воно виходить. Зараз ми його пустимо сюди вниз, спаяємо з цим конденсатором. І тим самим ми залишимо теплообмін, хоча б приблизно такий, як був з заводу, тому що цей конденсатор маленький. І плюс цю планку спереді буде все підігрівати, не буде там влаги і не буде там плісені. Користуйтесь.